Так, якась у нас тут нова новинка стоїть. Не знаю, що то за така машина, але якась така. Тут, коротше, багато китайських машин, які дуже такі, як космічний корабль, блін, вообще. Ну, от що то за марка? Я думав, якийсь мустанг або якась таке щось. І то і не мустанг, то воно якусь таку має значок непонятний. Щось китайське. Електричне, напевно. Так що круто. От такі у нас. Але сніг. Вийшли погуляти, а тут така завірюха почалася. Китайська машинка якась. Ну прикольно. Вони всі електричні. Тут в Данії взагалі все електричне.